Дуже важливо підживлювати свій організм різноманітними корисностями. І вкрай доречно це робити саме взимку та навесні. Тому я вирішила зробити декілька відео з рецептами здоров'я. І спочатку я покажу рецепт, котрий дуже потужно підсилює імунну систему. Складається він з трьох компонентів, а саме лимон, імбир та мед. Думаю, всі з вас знають корисні властивості кожного з цих продуктів. В кінці відео я розповім, як та скільки приймати цю суміш. А поки що давайте приступимо до її приготування. Щодо пропорцій. Зараз ви бачите пропорції, які я використала в цьому рецепті. Але знаю з досвіду, що кожен раз ця суміш потребує коригування. Чому? Розповім далі. Лимони треба добре промити та обсушити серветкою або рушником. Далі нарізаємо їх на шматочки, видаляємо кісточки та пропускаємо через м'ясорубку середньою решіткою. А ти що, ще не підписався на Cookish? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. Імбир. Саме його кількість я кожен раз коригую, тому що смакові властивості цього коренеплоду завжди різні. Більш свіжий коренеплід більш пекучий, тому завжди кладу його таким чином, щоб суміш мала приємний смак. В даному випадку я поклала одну чайну ложку тертого імбиру, але ви підлаштовуєте кількість імбиру під себе. Забагато його точно не буде. В самому кінці кладу мед. Зазвичай це приблизно 3 столові ложки на один лимон. Суміш має бути не приторною, а кисло-солодкою на смак. Залишилося все ретельно перемішати і перелити в ємність для зберігання. До речі, ще один рецепт здоров'я я також готую з медом, але він вже для укріплення нервової системи, покращення пам'яті та стимуляції роботи мозку. Посилання на рецепт зараз на екрані. Невеличка ремарка. Мед має бути натуральним. На жаль, в магазинах продають штучний чи низькоякісний мед, тому щоб суміш приносила максимальну користь, знайдіть та купіть натуральний мед. Моя ліпша подружка тримає пасіку, тому мені пощастило, що маю можливість купувати справжній і дуже смачний мед. Як приймати цю чудо-суміш? Дуже просто. В ідеалі треба з'їдати по одній чайній ложці суміші 3 рази на день перед їжею. Іноді, коли я знаю, що зможу потрапити додому лише ввечері, то кладу 3 чайні ложки суміші у стакан, додаю 150 грамів теплої води та випиваю, але не на голодний шлунок. Таким чином підтримую свій імунітет у тонусі.
Варто зауважити, що цей рецепт містить два алергени – лимони та мед, тому будьте уважні, особливо якщо ви маєте схильність до алергії. На цьому в мене все. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Cookish.